Отже, коли почали використовувати кейс-технологію в педагогіці? Ще на початку двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот десятому році, один з викладачів а, Західного університету, це в першу чергу був Гарвардський американський університет, доктор Кембл, він запровадив цю, цей метод навчання, а, коли на свої лекції запрошував менеджерів, які вже працюють е, в сфері менеджменту, ділитися зі студентами якимись реальними проблемами, з якими вони стикалися в роботі. А, ці менеджери давали практичні поради, тобто кейси, вже конкретні пропозиції, як ті чи інші проблеми вони вирішували на місцях. Звичайно, що студентам це допомагало в майбутньому а, в, в своїй роботі, і вони вчились таким чином знаходити рішення в аналогічних ситуаціях і під час свого навчання. А на сьогоднішній день, окрім Гарвардської школи, е, оцього методу case study, case study саме це є його аутентична назва, тому що вона була створена в Сполучених Штатах Америки. Але сьогодні дослідники перекладають її по-різному, зараз ми про це поговоримо. Отже, окрім Гарвардської школи, є ще Манчестерська. Це британська школа, яка також впроваджує ем, активно case study, кейс-технологію в навчання в загальноосвітніх школах і в вищих навчальних закладах. А в Україні кейс-технологія почала поширюватися наприкінці дев'яностих років. А, і зараз е, досить плідно науковці взагалі працюють для того, щоб пояснити, як саме працювати з цією технологією в різних дисциплінах, які викладаються в загальноосвітніх закладах. Тому що вона е, досить е, складна, яку методично м, досить складно саме впровадити в якісь конкретні е, предмети, але в той час вона досить цікава і важлива, чому ми маємо на неї взагалі звернути увагу.